Е?
Десять плюс, каже.
Ти пиши мені десять, ну за день народження.
А.
<laughs> Добавив ще один рочок.
Пиши десять, не буде. Умножаємо просто на два і все. Ні, він не натягне. <laughs> До десятки, якщо умножити на два. <laughs> Умножити все одно не вийде.
Нож ділить.
Де це зможу? Має помити кінці.
Після всіх запах, після всіх запах. Головне, щоб не вискочив.
Хлопці вчора ж ловили того амурчика.
Бо він вночі файний амурчик.
Ну, там в чотирнадцятому вечорі вчора. То вискочив. Угу.
Чотири на чотири.
Чотири на шість треба, да?